Привіт, друзі! Я дуже радий бачити кожного, хто присоединився до цієї групи. Якщо ви в цій групі, то значить, вам дуже інтересна така тема, як робити дуже хороші, чудові відосики благодаря смартфону. Мене звати Анатолий Пономарев, я з города Кременчуг. Хочу сказати, трошки розкажу про себе, хочу сказати, що на сьогоднішній день я дуже щасливий, тому що в мене є кого любить, я знаю, що мене люблять, і в мене є чим займатися. Я простий, от такий, як я є, тому сприймайте мене таким, як я є. Я можу десь щось говорити не так, можу говорити де-то на суржику, ну я такий, я так же само, як і ви, дуже багато сьогодні учуся новому. І то, що я учуся, мені хочеться ділитися з вами, тому що від цього я получаю задоволення, коли я ділюся з другими людьми. А якщо я бачу, що тим, що я ділюся, воно приносить кому-то пользу, радість, я іще більше від цього получаю задоволення. Тому, друзі, я хочу сказати, що ми в цій групі будемо не просто наблюдати і сидіти на трибунах, а ми будемо виходити на поле і ми будемо і грати. Тому що сьогодні знаєте, в світі дуже багато зрителей. Знаєте, як в футбольній команді є игроки, є зрители і є тренер. І якщо игроки слухають свого тренера і грають по правилах, то вони получають результат, їхнє качество життя міняються. А ті, хто сидять на трибунах і просто наблюдають за тими, як хтось іграє, вони за це платять гроші. І просто наблюдають, і все. І тому я призиваю кожного з вас, щоб ви були ігроками і грали в тому місці, де ви сьогодні знаходитеся. А я вам в цьому допоможу, чим можу. Дивіться, сьогодні ми живемо в такому мірі, інформаційному мірі, і сьогодні ми любимо наблюдати глазами. Сьогодні дуже мало людей вже читають книжки, але вони більше переходять дивитися які-то відео. Відеоконтент сьогодні, можна сказати, і грає дуже важливу роль. А якщо ми займаємося бізнесом і в нас ми продаємо якісь услуги, товари, то нам дуже це важливо і необхідно. Я думаю, кожному з вас інтересно наблюдати за кем-то, як вони це красиво роблять. Ну, Я хочу, щоб кожен з вас міг так же само все робити. Так же само, якщо у вас є телефон, вам просто треба вооружитися определенными навиками. Я теж колись цього не вмів, і я научився. Я просто дивився, як хтось це робить. І сьогодні я, коли дивлюся який-то фільм або яку-то передачу, і мій вже взгляд, я вже примерно понимаю, ага, мой мозг вже дума так, ага, отут з этой сторони відео знімається так, отут з этой сторони. І я вже примерно представляю, з якої сторони йде кадр для зйомки. І тому теж рекомендую кожному з вас, якщо ви щось бачите таке, просто примерно фантазируйте, ага, з этой сторони їхав, ага, тут ви бачите, було какое-то движение, там за какого-то предмета ви. Тобто дивіться, наблюдайте, це вам дуже. Я именно научився знімати такі відосики именно так. Ну, з вами я буду ділитися в простоті, отак, як я є, буду вам давати определенні фішки. Я теж багато учусь, і це вперше, що мені така возникла ідея дати вам це. Ну, вірю, що так треба. Це чому-то мене витолкає на какие-то, ну, не знаю, в житті к чому-то новому ще лучшому. Тому я теж учуся. Тому, друзі, наше перше заняття це буде сьогодні 10 основних правил для зйомки відео. 10 основних правил. Я вам скину PDF файл, или как я сделал таку презентацію, вчора сидів, делал это вам, кожному з вас, щоб ви ще переглядали, і так же само ви, возможно, щоб ви могли поділитися з ким-то других. Поэтому кожен день я буду давати вам які-то уроки, і, друзі, просто не будьте просто зрителями, будьте игроками, выполняйте. Если вы будете выполнять, вы просто получите тот результат. Если у вас что-то не получается, вы можете писать в группу, можете задавать какие-то вопросы. Если есть какие-то сложности, ця группа создана именно для цього. Если ви уже це робите, то вообще лайкусик, ви красавчик, значить, ви можете допомогти кому-то другому цьому научити. Тобто я учусь і я так же само ділюся з вами. Тому, друзі, можете взяти ручку, записувати, или можете не записувати, там я скину презентацію. Ну просто зараз основними 10 правил я вам коротко пробіжуся, поділюся, а далі ви прочитайте. Смотрите, перше, що нам треба. Перед тим, як ви будете знімати відео, ви повинні определитися з темою відео. Що ви хочете благодаря цьому відео передати? Или ви хочете акцентувати на какой-то продукт, или ви просто хочете передати позитивне настроєння, просто какую-то емоцію, радість передати. Или, возможно, ви хочете передати, як ви робите вкусний, полезний коктейль. Или, возможно, ви хочете передати какой-то какую-то тусовку, день рождения. То есть у вас перед тим, як знімати відеоролик, у вас должна быть тема, що ви хочете передати. То есть тема, как фильм, например. У каждого фильма есть какое-то название, книга, какое-то название. И вокруг цього названия, соответственно, все происходит, вот эти моменты. Тому і ви перед тим, як знімати ролики, ви должны придумати собі в голові тему, що ви будете знімати. І як тільки ви определилися з темою вашого відео, тоді нам нужно будуть кадри. І нам треба буде засняти кадри, відеокадри. Ну, про це ми трошки побалакаємо чуть пізніше, далі будемо в уроках. Сьогодні 10 основних правил для відеозйомки. Перше, перед тим, як знімати, ми беремо в руки телефон і перед тим, як навіть фотографії робити, перед тим, як знімати відео, вам треба протерти об'єктив. Тобто лучше всього мати при собі какую-то тряпочку спеціальну. Якщо у вас тряпочки нема, то беремо вашу футболочку, блузочку или що-то, що у вас під рукою, і просто хорошенько протираєте. Это урок номер один. Перше правило: протирати завжди камеру. Так. Друге правило. Використовуйте інші програми. Дивіться, я вам буду казати про ту програму, в якій мені найудобніше працювати. Я працюю в програмі InShot. Якщо ви працюєте в якій-то другій програмі, то як вам удобніше, працюйте в тій програмі. Ви також можете програми использовать другі камери. Камери є спеціально в Play Market скачувати, тобто нічого страшного. Експериментуйте, використовуйте. Третє правило. Всегда враховуйте світло. Всегда старайтеся бути в таких містах, щоб падало світло. Потому що если ви, к примеру, сонце світить відтілі, ви будете проти сонця знімати, то ваш кадр, він буде тусклий, він буде освіщений. Всегда учитывайте. Если сонце відтіль, то вам треба дивитися кадр туди знімати. То есть старайтеся знаходити освещенные помещения, да, там дневной свет, или есть специально используйте, використовуйте освещение. Четверте правило. Налаштовуйте фокус. Всегда перед тим, як знімати, всегда дивіться фокус, щоб фокусуватися. Тому що інколи ви можете телефон повернутися, і ваш фокус перефокусується на другому. То завжди воно зависить це від телефона, який модель вашого телефона. Ну, є в настройках, в приложеннях, там можна це все вистраивати. Ну, про це ми будемо трошки пізніше. То завжди дивіться, щоб ваш фокус завжди фокусувався, щоб воно не було таке розмите. Іноді перед тим, як зняти, ви просто нажміть і подивіться, як воно сфокусувалося. Раз, все чітко. Далі продовжуйте знімайтеся.
П'ятий момент. Всегда держіть телефон міцно в руках. Потому що если мы иногда идем и, знаєте, ми знімаємо, нас телефон отак, то на ходу то воно как бы все тіліпається, бовтається, тому воно, ну, неприятно воно дивитися це. Тому тримайте телефон, якщо ви знімаєте, міцніше, вам треба трошки присісти, локті зігнуті і акуратненько ви знімаєте. І для цього используйте також или стабілізатори, или палички. Ну, саме важливо держати телефон міцніше. І шосте правило – це будьте обережні з зумом. Тому що можна є зум, то есть приближать, отдалять. Можна в телефоні отдалять, приближать, коли ви знімаєте відео. Ну, найлучше це коли ви будете надвигатися на об'єкт або отдалятися. Наприклад, я знімаю, наприклад, це хтось, да? Я знімаю цей предмет. То я можу з міста телефон не двигати, я можу просто зумом приблизити, можу удалити. Ну, найлучше, щоб було качественне відео, то есть ви підходите на цей об'єкт, або ви відходите на об'єкт. Так буде качество, таке буде качество відео. Всегда. То есть старайтеся менше пользуватися зумом, приближення, отдалення. Сьоме правило – це підключіть зовнішній мікрофон. Мікрофон у нас є в телефоні, мікрофон, ну, найлучше, бачите, я зараз використовую це зовнішній телефон, ой, мікрофон, звук, качество звука, потому що у відео дуже важно качество звука, особенно если вы хотите, например, какую-то презентацию презентуєте, или вы рассказываете про продукт, или про услугу, ви что-то рассказываете другим, а особенно це десь на вулиці, или десь шумний источник, то найлучше использовать мікрофон. Так, використовуйте різні аксесуари. Аксесуари, от я зараз знімаю це відео, у мене стоїть стабілізатор. Я виставив його так, як треба, і я знімаю на стабілізатор. Дуже класно стабілізатор, ти коли можеш іти, ти можеш на витягнуту руку знімати, і в тебе відео чітко. Чітко. То есть є всякі різні селфі-палки, дуже багато сьогодні відкриваєте аксесуари для зйомки відео, і там вам просто це немерено. То лучше потихоньку, триноги там і так далі. То есть заведіть собі, якщо ви хочете це робити. Всегда є дуже класна маленька тринога. Я завжди беру з собою, десь поставив, я там проходжу, там знімаю. Там, ну, це дуже класно. То есть під этот. Так, і дев'яте правило – це всегда перед тим, як щось знімати, продбайте, щоб у вас в телефоні була місто, щоб свободне місто. Тому що, знаєте, можна заснять, ви так соко виставились, время, все, ви думаєте, що воно зніма, а там, оказується, пам'ять <laughs> закончилася. Да? То завжди перед тим, як знімати, подивіться, почистіть лишнє, щоб у вас була свободна пам'ять.
І десяте правило – это монтируйте ролики у відеоредакторі. Наприклад, я, в чому фішка моя, я всегда монтирую відеоролики прямо в телефоні. Ну, я научився, слава Богу, знаєте, Бог дав мені такий талант, мудрості, що я раз засняв, і я, к примеру, все делаю в телефоні. Мені не надо скидывать в комп'ютер, і потом в комп'ютері. Ну, я настолько привык, мені проще в телефоні. І я сразу, у мене InShot відеоредактор, я засняв, і я прям делаю в телефоні там нарезочки, нарізав себе в InShot, там склеил, все, музычку добавив, там где-то надписи, где-то какую-то картинку добавив, могу взять відкіль відосик з Ютуба, вирізати, наложить на цей відосик, і воно получается просто потом такі дуже чудові. Тому используйте приложення і монтируйте именно у відеоредакторі. Я использую відеоредактор, это InShot. І дуже важно, например, ви можете снимать, знаєте, как одним дублем, к примеру. Включили, і там полчаса ви можете снимати, да? І полчаса этот кадр снимать. Ну, вам потом оці полчаса, це вам надо куча нарезок робити. Просто вам надо какое-то событие. Ну, от представьте мероприятие, ви йдете там з сім'єю на шашлики, і вам хочеться запечатлеть это всі моменти, да, як люди прийшли, там красивий стол, як там играють ігри, там костер горить, там, і потом как-то там тортик задувають, там шарики взрываются, там как дети радуются, вот эти эмоции вам надо заснять, да? И вы, к примеру, включили, и це вам надо бігать туда с как бы одним кадром. Ну, я, например, я роблю так, я пішов, там раз, засняв 5 секунд, там раз один з одної сторони, потом раз, пішов, там кадр засняв другий. І я делаю дуже багато нарізків. Пусть в мене буде 20 кадрів, 20 кадрів разных, разных. Ну, мені так проще монтировать, чим заснять это всім одним кадром, а потом это все, короче, сидіть, надо різати. Ну, мені так проще. Тому используйте відеоредактор. В цьому відеоредакторі це все просто, ви пізніше научитеся всю. Тобто, друзі, оце 10 основних правил, 10 основних правил, запомніть ці, всегда думайте про це. Це основних правил. Тому на сьогоднішній день у нас от эти 10 основні правила. Я думаю, що кожен з вас уже скачав собі приложення InShot, или, можливо, уже у вас є тут InShot в телефоні, тому можете вже там примерно розбиратися, клацати, що то пробувати, щоб ви трошки розбиралися в програмі. Там є відео, є фото. Тобто, якщо ви ще цього не зробили, то зробіть. Якщо ви не знаєте як, напишіть в групу, я вам допоможу. Или обратіться, у вас там є спонсори, друзі, обратіться, вони вам поможуть. Помагайте друг другу, друзі. І давайте будемо працювати. Тому на сьогоднішній день от такий коротенький відеоурок. Завтра буде трошечки другі, тому ізучайте ці правила, можете вже щось пробувати, настраюватися, а завтра вже буде другий урок. Тому, друзі, давайте будемо не просто зрителями, а будемо сидіти, не просто сидіти на трибунах, а наблюдать. Давайте будемо ігроками, слушать тренера, як в футболі. Когда мы слушаем, команда побеждает. А когда побеждают, есть какие-то призы. Так же само і в жизни. Есть дуже багато людей, дуже багато людей і грають, і грають. І подивіться на них, як вони грають, як вони живуть. А є дуже багато людей, просто зрителі наблюдають, наблюдають. Тому давайте ми не будемо зрителями, а ми будемо игроками. Тому я желаю вам всім хорошого, продуктивного дня. Думайте уже над темою, що ви хочете будете знімати. Ну, я б вам рекомендував перший відеоролик, який ви вже, я вам дам потім примерно какие-то наводки, як вам це зробити, щоб у вас такий получився красивий відосик. Это тема, как вы утром проснулися, как вы там вийшли на прогулочку, сделали зарядочку, потом вы что-то какие-то там природку показали, потом вы прийшли, випили коктейльчик, з'їли ваших вітамінчиків, і потом в течение, ну, как бы однодневний такий процес вашого дня. Оце так, к примеру, подумайте, тема, і вже можете примерно собі продумувати. Продумувати, это, знаєте, как, ну, записувати собі такі по пунктикам, що ви будете знімати. Рекомендую кожному з вас. Поэтому всім дякую, хто додивився до кінця, і до нових зустрічей. Всіх обняв.